Всім привіт! Ось маємо таку комору, де вирішили навести порядочок, то все повикидувати, зробити трошки якийсь тут лад. Ось тут ми зберігаємо ящики на ягоди, де ми потім, коли літом збираємо ті ящики і ставимо тут в комору. Тут трохи прохолодніше, скажімо так, щоб ягода остигала. А тут такий зараз бардак. Трошки ось хотів показати, яка у нас тут пічка є старовинна. Хочу її розібрати, щоб потім можна було використати цю цеглу на щось підмуровувати. Так ми робимо ще в будинку ремонтик. Ось. Ось яка вона є. Ось. Пекли в ній хліб колись. Знаю, чи зараз буде видно. Так, ну що ж, не міг зразу включити камеру. Е, в камері цей ліхтарик, щоб освічував, показати, як всередині. Тож, треба було налаштування змінити, тож почав розбирати. От зараз все ж таки вирішив показати вам, як виглядає пекарська піч всередині. Ось, трошки вже перід зняв. Тут був комин. О, ось так вона виглядала. Як красиво. Колись предки наші випікали хліб, можливо, ще щось там пекли, варили в тих печах. Ось. Тож я вже перід розібрав був, дверки та все, щоб показати, як вона виглядає всередині. Що розбирали, та вже почала розвалюватися, так стояла, неї так ніхто не збирався користуватися, продовжувати. Тобто от ми вирішили тут поприбирати все ж таки. Комин був завалився, вже посипався всередину, то все. Ось так. Ще треба буде зверху цей комин розібрати. Тримається тут на балках. Ось, розберу, приберу тут і буде місце для зберігання якихось певних речей. О, а цеглу використаємо так ми в будинку. Наводимо лад. Нам треба буде ще цієї цегли, яка добра, то зразу чищу, складаю собі на купу. О, яка куски, то вже піде кудись як на бой. Ось так.
Є над чим попрацювати, щоб розібрати. Знизу така з камню виложена піч, верха цегла. Ось. Було трохи сажі в комині, того всього трошки є, що надихався, скажімо. Але нічого. Потрошки, потрошки розберу, наведу порядок і буде все добре. Ось так.